Всем привет, с вами Grovni Vit, и я продолжаю играть Goat Simulator. Я, я видел, вам понравилась эта игра, было пять просмотров. Это очень много для начинающего летсплейщика. И я решил, что да, у меня появилась новая звуковая запись, и, кажется, меня очень хорошо слышно. Э, я думаю, вам понравится это видео. Я, не, я ничего не нашел про эту красную, такую, шарик такий красний. Е, да, в інтернеті нічого про нього не писало, але я знайшов дещо просто класне. Це б якби то портал в козячий мир, то есть в козячий замок. Ммм, яка самочка. Але вони теж з висуненим язиком. І там кажеться, що як ти в нього заходиш, ти потрапляєш в Goat Castle. Він так називається, а перекладається як козячий замок. Ну, ми зараз це перевіримо, і ми входимо в портал. Портал — це саме верхня, саме верхнє віконечко, і ми входимо в нього. В нього так телепається голова. Дивіться. Ну ладно, ми заходимо. Ей, так, я не ошибався. І це по-настоящему. Все-таки він існує. Ну, йдемо далі. Ух ти, а тут епічно. За це ставте лайк. Дивіться, як вони згинають голови. Ну ладно. Чого трон такий страшний? Я думав, козів якось там. О, що це за фігня? Що за фігня? А. Ей. Що це в мене на голові? <clears throat> Нажати R. О, козлики, привіт, а ви де взялись? Я став богом! Я став богом! Да, їх много. Може, піти на базар? Багато грошей. Ладно. Ну, а ну, я зможу ще раз зайти в нього, в цей портал? Мені просто цікаво. Бо то, що як писало там, тільки один раз можна зайти в той замок. І мати таку силу, щоб кидати. Щоб кидати цих овечок. Ні, не тих овечок. Вибачте за ошибочку. Оцих козлів в небо. Ну, зараз ми перевіримо. Ні, да. Все ж таки тільки один раз. <clears throat> Один раз тільки можна це. <clears throat> Вибачте. Один раз тільки це можна. Ну, нічого страшного. Хм, в мене появилась гарна ідея.
Да, класно, правда? Козли з неба, сенсація, сенсація. Хто там? Що це було? Хм. Получилось епічно. Хто там? Е, вибачте за оговорку трохи. Ну, ми продовжуємо далі. Як ви знаєте, в, в тому випуску я вам показував дом розробників. І ви знаєте, я читав в інтернеті, що там знаходиться теж портал, тільки на індустріальну компанію. Оу. Shit. Ну, полежимо з моїми собратимами. Стоп. Де вони? Ладно, не хочуть, як хочуть. Буцаємося. Ой боже, мене розтерзали. Ну ладно. <clears throat> О, ви бачите його голову? <laughs> Во, ні, це школа. Так, це школа. Але чому в школі не відкриті двері? От у всіх будівлях відкритих, а в школі не відкриті. А ви знаєте, що він пердить? Оу, да. Фу, не буду вам цього показувати, це якісь фекалії. Повеселимося трохи. <laughs> Ой, ёшкин кот. No, no. О, да. Ёлки. Ненавижу, як сюди залітаю, бо то що тут мерзко. І тупо. Все, я не застрибнув, нам на цю, на цю легше. Пів. Єу. Пів. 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 Yes, я вистрибнув, все добре. Так. Але ви, може, бачили або і не бачили, що там літає якийсь парусник. І я, як зроблю дещо своє, попробую сюди на нього випрыгнути. Ну, а якщо в мене не вийде, то не буду, бо це тільки марна трата времени. Я не знаю, скільки йде мій летсплей. Ну, скоро я вже буду вимикати. Ну, тобто прощатися з вами. І зараз ми скотимося з горки. Виха! Є! Да, в мене не було спецефектів. Це було епічно. Ой боже, він кудись. Пів-пів-пів. Так, де мої козлики? Де мої козлики? Де мої козлики?
Ого, вони стрибають! Ура! Ура! Це класно, ставте за це лайк. <clears throat> Ой-ой. Все. Я, певно, попробую вилізти на кран і застрибнути на цей, а в слідуючому випуску я попробую забратись в ту білу будівлю. Ні, не на стройку, а в ту білу будівлю. Там куча всяких пасхалок, всякого всячини і дуже багато всяких. А от і летить наш аероплан. Прийдеться почекати, коли він намотає ще один круг. Так, обережно залазимо, бо я колись падав дуже багато раз, і це мені не сподобалось. Мені прийшлось ставити на паузу. А я не хочу. Певно, звуки вітру мене трохи перебивають, то я стараюсь говорити голосніше. Ну нічого, зараз ми зб'ємо цього людину. А ні, я впаду. Привет! Пока! Дебіл. Ладно, так. А вот і наш аероплан. Ну, три, два, один. Ні, я не зміг застрибнути. Певно, я зарано. Ей, де я? Ох ти. Ну що ж, поки я мав закінчувати на цьому відео, але я хочу зробити ще одну маленьку підлість. Хочу проникнути у цей офіс. Да, не всім вдавалося. І я хочу теж якось проникнути в нього. О, може так? А ні, так не вийде. Ну, добре. Як ви зрозуміли, перший летсплей був по російській мові, того що я думав так краще. Але як так подивитися, то навіть такого лучше. І я думаю, що вам сподобається летсплей на українській, якщо це, звісно, не русский. Ура, я забив гол, я супер козьол, я Рональдо козол, як там. І, певно, на цьому я закінчу свій випуск разом біля цієї чорної машини. Навіть... Ох, shit! Да, от так епічно я закінчу свій випуск. Другий. Всім до свидания, всім пока! З вами був Grovni Vit. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте палець вверх і пишіть в коментарях, яке відео ви хочете потім. Пока!